Може, статус її положення першої леді завжди стримана.
Наскільки вона органічна на ваш... Да, це інший вже захід, абсолютно, це конференція така ділова, тому вона тут
А? Ну, я бачу, що
Мені подобається піджак, але мені не подобається
виглядає
да, довжина спідниць.
спідниця.
Мені теж жакет подобається.
довжина, да, скоріше.
Вона має гарні ноги і гарні пропорції. Довжина спідниці. Я не знаю, може, захід цього потребував такий, я не знаю, що це за захід, ну, в даному випадку.
Може, такий захід був, може був, що.
Але я скажу чесно, що це перша леді, яка несе в собі стиль і моду від України.
В цьому я з вами згоден на мільйон відсотків.
Це я можу сказати, тому що в неї різні бувають луки, більш вдалі або більш стримані, але вона поруч з Меланія Трамп виглядає дуже-дуже гарно.
Так.
Ну да, це мені здається взагалі перша наша.
Перша наша українська, да, перша леді несе культуру і стилістику як перша леді.
Перший раз перша леді в такому, да, в такому форматі.